В принципі, з якої і почалась така освіта, в принципі, вся художня в Києві. І в нього була ця київська рисувальна школа. І цей брат Микола, приходячи до свого брата Олександра, цього старшого, він помітив, що у малого дуже гарно виходить працювати, і він його е, до, ну, долучає до своєї школи, він постійно бачить Мурашко. Але там всі їхні внутрішньосімейні е, узгодилися, і Олександр Мурашко менший.
Мы после, мы, мы, мы с Соней вдвоем.
Давай, давай так. Телефон.
Там якісь графічні техніки. Почувайтеся себе добре, не, не губіться, будь ласка, е, тримайтеся купки е, і прохання. Це ліногравюра, вона для кожного кольору е, окрема дошка вирізається, і це десь чотири доски. Ось бачите, можна робити різні кольорові. Е... Побачите, там як в бібліотеці стоять камні такі на станках. Різними фарбами, а також рисунок виставлений, але зараз його вже, так як перегляд закінчився, зняли. І е, також це композиції. Ці розробки, це розробки композиційні. Можливо, і для е, малого диплому, на четвертому бакалаврського диплому.
Не малого, а ось якраз
Це шостий курс?
Техніках роблять композиції, картини, скажімо так. І ось таку, бачите, зробили про центр міста, про Золоті Ворота, ну, про, про ті райони Києва. Зробили таку композицію студенти. Ось Аліна робота, це її. Це таке дослідження Долобецького острова, його природи. Е, що? І Аля працює з таким ручним папером, бачите, це можна де руйнують звичний ландшафт, звичну архітектуру цього району. І ніби, бачите, їх так багато, цих будинків, і вони тиснуть, перебиваються зображення, ми щупали її мідно. От на цих станках, на цих верстатах. Е... Ні, це в тій майстерні, там уже знаєш, що зробили після цього білого? Просто чорна пленка постелили і все. Ну, типа, ну, ну. Бачите, друзі, це також наш офортний станок, а це вертикальні преси гравюрні. Для ліногравюри. Пам'ятаєте, я вам показував оцю, оцю е, зображення з академії і казав, що це чотири, ну, з натури. Це ні, це така відома анатомічна модель. А це диплом, дипломні роботи на скульптурі, бачите, хтось дерево зробив. Дітки, ходіть.
Заходьте, заходьте.
Ага.
Закончила.
З, з круг.
Я зрозуміла, що її немає.
Не можу.
Тільки що.
Просто ти з іншої сторони, може, аж не такий.
Ми нагадали йому.
А у вас там нема місць, щоб сидіти? А є? Ага. Хорошо.
Меня араб, меня араб спрашивает, мне нравится моя жизнь.
Марія, все нормально?